Аваков був призначений на міністра внутрішніх справ проти, ну, по партійній квоті іншої партії, яка складала коаліцію, і таким чином не давала можливість Петру Порошенку повністю тримати владу у своїх руках. Це і був основний запобіжник, який потім і зіграв, до речі, таку роль ключову в боротьбі за політичне лідерство. Переміг Зеленський, який сьогодні, ну, це наша доля, ми її перейдемо. І я думаю, що розглядати питання, щоб конкурсним варіантом призначався голова Служби безпеки України, це достатньо, достатньо така цікава ідея, але її потрібно опробовувати. Тобто ми бачимо, що, в принципі, в НАБУ вона себе виправдала, в БЕБі, я надіюсь, вона теж себе виправдає. Якщо вона себе виправдає, то, можливо, це може бути і варіант рішення питання в Службі безпеки України. Але все-таки я надіюсь, що наш, наше суспільство, воно стане зрілі, більш зрілим після війни і обере очільника влади більш якогось такого, я не знаю, ну, відданого, патріотичного, ну, розумного людину, без, яка усвідомлює, що особисті амбіції можуть знищити цілу державу, і яка буде працювати на державу, а не на особистий рейтинг, на особисту популярність. І вже тоді це буде залежати від буде рішення президента, призначаючи голову Служби безпеки України, наприклад, на сім років або на п'ять, але щоб терміни не співпадали, це буде гарний, гарний початок для того, щоб призначити керівника, який не буде залежати на сто відсотків від президента України або від його політичної сили.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.